У нас знову новинка, це у нас Маздочка, шестерочка дві тисячі тринадцятого року, два і два дизельочок у нас. Машина європейська, в білому кольорі, дуже необична. Цей автомобіль у нас в універсалі. Дивіться, як він гарно виглядає сам по собі. Комплектація в нього гарна. Ми маємо дістронік, парктронічки, омивачі фар, лінзовану оптику, противотуманочки. Все на місці. Автомобіль повністю в рідній фарбі. дев'ятнадцять диски, оригінальні Mazda. Ми маємо безключовий доступ, датчик сліпих зон, музика Bose обязательно, обязательно. Включення стабілізації, включення старт-стопа, тримання полосі, ну, багато всяких функцій. Маємо ось таке мультикермо, ми маємо датчик світла та дождю, підігрів пелюстки, мультикермо е, з управлінням дистанцією круїз-контролем. Також ми маємо голосове управління і управління мультимедією. Безключовий доступ. Ну, такий ось бортовий комп'ютер показує время, хто пристегнутий, хто не пристегнутий, хто молодець, хто не молодець. І також показує клімат-контроль. Два підігрівчики і є також виключення парктроніків. Камера у нас є. І є камера заднього огляду. Даже показує направлення, куди ми будемо їхати. І парктронічки, що ззаді, що спереді. Он все показує. А пробіг у нас двісті тридцять тисяч для Європи. Це нормально і для такого дизельного мотора. Тут нормально, так удобно сидіти. Я сижу сам за собою, але мені удобно. Так, ніші для речей у нас є тут. В дверях теж маленькі. Два світильники, підлокітник з двома підстаканниками, посадка комфортна. Такий текстильний салон, але дуже в гарному стані. І зафіксочки, все присутнє, все удобно. Їхати в дальню дорогу, я думаю, удобно буде, тому що Mazda сама по собі м'яка, салончик комфортний. В принципі, хорошо, хорошо. Парктронічки, як я вам казав раніше. Потім у нас що це? Фаркоп, фаркоп. Ось такий у нас великий багажник. Дуже великий багажник. Подивіться, просто ви берете Mazda, комфортну машину, ще й з багажником великим. І це доволі таки рідка машина, Mazda в універсалі. І два ключа. <laughs> Ладно, так що, друзі, якщо вам сподобалось дане авто, чекаємо на автопоінті в Білогородці, Софійська, дев'ятнадцять. Протестуємо, ви в неї влюбитесь і купите сто відсотків, тому що це доволі таки рідка машина і комфортна, і гарна. Чекаємо на автопоінті.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.